Всього за пару кліків перевір себе в реєстрі боржників або когось іншого. Нічого складного, дивись, зберігай. В пошуковику вводимо реєстр боржників, переходимо на ресурс, бачимо поля для заповнення. Все дуже просто. Заповняємо прізвище, ім'я, можна також заповнити по батькові, але не завжди обов'язково. Але в даному випадку заповнимо, натискаємо кнопочку «Шукати» і отримуємо інформацію або про відсутність, або, як в даному випадку, про наявність. Тут ми бачимо, що в реєстрі боржників числиться декілька осіб з однаковим прізвищем, ім'ям та по батькові, але ми бачимо різні дати народження. Також ми можемо побачити номер виконавчого провадження, а також повну інформацію про виконавчу службу з номерами телефонів виконавців, по яким можна дізвонитись і взяти повну інформацію. Якщо людини немає в реєстрі боржників, то ми побачимо таке повідомлення. І це дуже добре, тому що ви можете продавати рухоме, нерухоме майно або виїжджати за кордон. Перевірку також можна зробити, знаючи ідентифікаційний код. Вносимо його у відповідне поле, натискаємо «Шукати» та отримуємо інформацію. В даному випадку записів у людини немає, і це дуже добре. Попасти до реєстру боржників дуже швидко. Це може бути штраф за порушення правил дорожнього руху, несплата комуналки, заборгованість навіть невеличка за кредитами, і ви вже в реєстрі боржників, і ви вже не можете продати нерухоме майно, не можете виїхати за кордон. Бережіть себе, і якщо було корисно, підписуйтесь та зберігайте.